Доброго ранку, доброго ранку, Україну. Я Руслан Мирославович, фотограф і відеооператор. Сонячний ранок на Україні Кіровоградщини. Андрюха, де ти є?
Кіровоградщина.
Кіровоградщина. Людина, географ. Сказав те саме, то, що я знаю. Сонечко встало. Де воно є? Ось там, ось там сонечко є. Все, і підйом. Я стою. Хочу вже брати ту байду. А ті два двоє сплять. Зараз ми покажемо, в яких умовах вони сплять. Я ти перший. <laughs> Весь жит замаяний. Чого не стаєш?
Ще година.
Як до чого?
До підйому.
Ай, наливай трошки, що ти? Чуєш? Та я трошки наливай. Де? Володя. Ти трутню, ти. Ти блягі тобі мало. Андрюха.
М.
Не? А от двері відкривай. М.
Давайте.
Відкривай двері, ми хочемо тебе, тебе взяти інтерв'ю. Де він є? Не видно. Там... Ось ото хлопака, блін, спить з сокирою. А вдруг всяке може бути. А нас послав, хлопці, рятуйтеся як можете. Диви, карбід, підключив себе до, бачиш, до мережі.
Під захистом.
Якщо що, взривай, то не, не дасться в полон. Андрюха, як спалося?
Ви під захистом. Та чудово.
Отлично, да?
Да, отлично.
Що, йдемо, тут пацани, конкуренти прийшли ловити рибу. Покажемо їм, як треба ловити на фарбований пінопласт.
Та я воду не курю, за мною риби не треба. Іди там, зараз риба вже підійшла. Іди лови.
Підійшла. Вона вспливе скоро та риба там. Ну, так бачите, трутні, трутні, нема з ким. Нема з ким. Зранку, як то кажуть, от.
Будеш дров позбирати, Славку, трохи.
З росою. От наші конкуренти. Приїхали на дев'ятці. Вони думають, не то що зловлять. Я то з рибою домовився, все, тут не клює, пацани, їдьте додому. Понял. Ребята не с нашего двора. Вот, знову ж таки. Все, отлично. Е, ти от трутень вночі храпів. Я йому раз вдихало, мовчить, другий раз вдихало. Я кажу, Вова не храпів, він каже, та ну його нафіг, я не, не міг храпіти. Не міг храпіти. Я заснути не міг, що все його храп. Навзнак ліг і так тим носом. Та-та-та.
Вже, блядь, повилазили йому. Ну все, будемо далі вести репортаж. Далі буде видно. Goodbye. З вами був я. Просто я. Інкогніто.